Ловись, рибка маленька, ловись велика, приговорює пан Володимир, сидячи на березі з вудочкою. Та не дуже допомагають чарівні слова. Каже, торік під час фестивалю наловив набагато більше рибки.
Тут в цьому озері білий амур ловиться, от зараз зірвалася десь кілограм 200. Так і до берега підійшла і вмісті з крючком пішла.
Про те, що вже брав участь у змаганнях, чоловік не засмучується. Каже, головне – участь.
Для нас це переважно на колясочників це один із видів досуга, що, бо ми так більше таке фізичну працю не то. Це для нас якась віддушина. То.
Такої ж думки і Андрій. Хлопець бере участь у фестивалі рибалок вперше. Попри те, що рибка не клює, загальна атмосфера на вищому рівні.
Головне участь і головне, ну, тобто природа, спілкування з природою.
Всеукраїнський фестиваль рибалок для осіб з обмеженими можливостями вже не вперше проходить на теренах Закарпаття. На жаль, через складну ситуацію в країні не змогли приєднатися учасники з інших областей.
Тут приїхали лише Закарпатська область, приїхали з Свалява, Виноградова, Берегова, Мукачево, <clears throat> фактично, крім Тячева і Рахова. Будемо вважати, скільки риб кожен учасник поймав, потім ми будемо визначати, що скільки перше, друге, третє місця.
Вже кілька років поспіль кошти держава майже не виділяє на подібні заходи. Відтак доводиться нелегко.
Приїхали учасники з більшості районів Закарпатської області. На жаль, не змогли з України так масово приїхати, але зараз дуже великі проблеми з фінансами в управлінні інваспорту по Україні. А самих інвалідів своїх коштів на дорогу, ну самі розумієте, більшість із них живе на мінімальні соціальні стандарти.
Я дуже-дуже щаслива і рада, що вдалося організувати таке мероприємство, тому що тепер в наші часи всі займаються сходом, займаються зоною АТО, а про наших інвалідів забули. І ми дуже раді, і всі громадські активісти дуже раді, що це вдалося організувати.
Якщо завжди фестиваль проходив у Виноградові, то цього року гостинно прийняли особливих гостей у Перечині. Протягом 2 днів учасники ловили карасів, окунів і після напруженої боротьби нарешті настала мить обрання переможця.
Один короп і десь шість карасів і окунь.
Яка найбільша риба вага?
Короп.
А скільки десь приблизно?
600 грам.
Ловили тут карасів і ще карпа Зеркальний.
Зеркальний.
Переможця визначали за кількістю рибин та вагою улову. У результаті перемогла дружба.